Транспаранти та патріотичні гасла у столиці України продовжуються акції протесту проти ухвалення Верховною Радою закону про державну мовну політику. До Українського дому прибули також і понад сотню івано-франківців. Це депутати міської ради, активісти громадських організацій та кожен небайдужий до мовного закону. У Києві усі вони взяли участь у виїзній сесії Івано-Франківської міської ради. В її порядку денному відстоювання української мови та національних цінностей.
Ми сьогодні приїхали для того, щоб підтримати цю акцію, щоб вона дійсно не затихала, а навпаки все збільшилось і збільшувалось людей на цій площі.
Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус також взяв участь у акції протесту під Українським домом. На його переконання, кожен івано-франківець, який поважає свою державу, повинен бути тут.
Я як міський голова, як голова ради, я вважаю своїм обов'язком також не бути сторонь. І коли ти закликаєш людей приїхати і відстоювати українство в Україні, то ти маєш в першу чергу це робити сам. Тому я тут.
Захисники української мови, в свою чергу, розраховують на чималу підтримку мешканців Києва.
Наше ж завдання тут на вулиці далі збирати людей, мобілізовувати людей. В першу чергу ми звертаємося до киян, тому що їхня підтримка, вона є основною і базовою. Ну і до всіх українців з цілої держави, щоб долучалися до нашої акції протесту. Не зважайте, що нас зараз не є так багато, як би хотілося.
Мітингувальники сподіваються, акції незгоди набиратимуть більш масштабного характеру. Результатом має стати відмова президента легалізувати скандальний закон. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.